Як сніг, три пташечки летіли через Суботову і сіли на похиленному хресті на старій церкві.
Бог простить. Ми тепер душі, а не люди, а відселя видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б пошвидше розкопали, тоді б у рай нас попускали, бо так сказав Петрові Бог. Тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісою звалась. Отутечки я родилась, тут і виростала, а отут було на цвинтарі я з дітьми гуляю і з Юрусем Гетьманенком у піжмурки граєм. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок онде біля клуні. А там мені і фіг, і родзинок всього понадає, і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть із Чигирина гості, ото й шлють по мене. Одягнуть, обують, і гетьман бере на руки й носить, цілує. Отак то я в Суботові росла, виростала, як квіточка. І всі мене любили й вітали, і нікому я нічого, ніже злого слова не сказала. Уродлива та ще й чорнобрива, всі на мене залицялись та й сватати стали. А у мене, як на теє, і рушники вже ткались. От-от була подавала, та лихо зустріло. Рано вранці, в Пилипівку, та ще й у неділю побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла й висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала та й вповні шляхи перейшла, а того й не знала, що він їхав в Переяслав в Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати тую воду. Чом я з нею відер не побила? Батька, матір, себе, брата, собаку отруїла тією клятою водою. От за що караюсь, от за що мене, сестрички, і в рай не пускають.
А мене, мої сестрички, за те не пустили, що цареві московському коня напоїла в Батурині. Як він їхав в Москву із Полтави, я була ще недолітком. Як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила і малого, і старого в сейму потопила. Я меж трупами валялась у самих палатах Мазепиних.
Коло мене і сестра, і мати зарізані, обнявшися за мною лежали. І на силу, то на силу мене одірвали од матері неживої, що я вже і просила московського капітана, щоби мене вбили. Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу я сховалася на тім пожарищі. Одна і тільки осталася в Батурині хата. В тій хаті поставили царя ночувати, як вертавсь із-під Полтави. А я з водою йшла до хатини, він мені махає рукою, каже, коня напоїти. А я ж напоїла, я ж не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А назавтра, як цар вийшов, мене поховала та бабуся, що осталася на тій пожарищі, та ще й мене привітала в безверхній хатині. А назавтра і вона вмерла, і зотліла у хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Уже і хату розкидали, і свилок словами на вугілля попалили. А я над ярами і степами козацькими і досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила, як їхала Катерина в Канів по Дніпрові. А ми з матір'ю сиділи на горі діброві. Я плакала. Я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що в малої на той час боліло. Мене мати забавляла і на Дніпер поглядала, і галеру золотую мені показала, мов будинок. А в галері всі князі і всі сіли воєводи, а меж ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, і духу не стало. Мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь. За що мене на митарство й досі не пускають? Та хіба ж я знала, що тая цариця, лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці, смеркається, полетимо ночувати в чуту. Як, що буде робитись, відтіль буде чути.
Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли.